Добрий день! Вас вітає комунальний заклад Лозівський ліцей номер 7 Харківської області, який очолює Олена Михайлівна Богимська. Ми звертаємося до вас з великою мотивацією та ентузіазмом, щоб поділитися своєю ідеєю про вирощування грибів у шкільній теплиці. Цей проєкт є не лише захопливим, але й корисним для нашої шкільної спільноти з багатьох аспектів. Ідея проєкту – створити на базі закладу освіти творчу лабораторію з вирощування грибів, яке буде використовувати сучасні технології та екологічно чисті методи отримання якісного продукту. Керівником проєкту є Трохимець Наталія Олександрівна, вчитель біології, та наша команда, яка складається з мотивованих та талановитих людей. Ми віримо, що наш проєкт буде успішним і він допоможе нам зробити наш заклад освіти більш відомим та привабливим для учнів. Проєкт сприятиме розвитку соціальних навичок, таких як робота в команді, комунікація та відповідальність. Учні будуть працювати разом, планувати завдання, ділитися обов'язками та допомагати один одному. Це сприятиме зміцненню шкільної спільноти та створенню позитивної атмосфери співпраці. Ми вважаємо, що проєкт з вирощування грибів є важливим та корисним для учнів нашої школи. Можливість отримати практичні знання, розвивати екологічну свідомість, соціальні навички, здорове харчування та економічну вигоду, щоб також підвищити інтерес до науки та підготуватися до майбутнього. Це кроки нової української школи. Працівники нашого закладу самотужки намагалися привести до ладу стару теплицю, але каркас і ємності приміщень поржавіли та почали руйнуватися. Це перешкоджає реалізації проєкту. Наша стратегія базується на наступних кроках: вибір оптимального місця для вирощування грибів з урахуванням доступності ресурсів, шкільна теплиця, впровадження сучасних методів вирощування грибів, таких як гідропоніка або використання спеціальних ґрунтів. Саме найголовніше – це отримання практичних навичок у учнів. Реалізація проєкту буде проходити через завезення деревної тирси або соломи з навколишніх сіл та замовлення спор грибів гливи у підприємців. Ми провели детальний аналіз потенційних доходів та витрат. Очікуємо, що в перші роки проєкту будуть інвестиційні витрати. Проте згодом досягнемо прибутковості завдяки оптимізації процесів. Ми віримо, що наш проєкт буде корисним для нашого закладу освіти, місцевої громади та навколишнього середовища. Ми звертаємося до вас із проханням підтримати реалізацію проєкту з вирощування грибів у нашій шкільній теплиці.